Всім привіт! Е, зараз в Хорватії. Е, знаходжусь зараз на річці Крка. Тут такий мост гарний. Їду на місто Шибеник. Он видно місто. Телефон перегрівається, дуже жарко. Ну, телефон трошки перегрівся, так що треба заново зняти. Е, від воді це одинадцять кілометрів знаходиться. Там буде три замки, три фортеці і ще четверта на, е, там, де впадає е, річка Крка в море. Так що не переключайтесь, буде дуже-дуже цікаво. Ну і так, приїхав, е, став я на підземній парковці. Е, євро тридцять три за годину. Так що я думаю, тут кілька годин погулять на такому плацу, тут під землею парковка. Там далі водяний годинник. Ну, а ми будемо йти до центру міста. Зараз потихеньку заходимо в старе місто. Може, тут погано буде видно. Тут такі маленькі вулички. Можна туди піти. Знаходиться в регіоні Далматія. І тут впадає річка Крка в Адріатичне море. Вперше Шибеник згадується в тисяча шістдесят шостому році е, хорватського короля Петера Крешимира четвертого. Це єдине місто на Далмації, що заснували хорвати. Але як перша згадка в одинадцятому столітті, то проводили розкопки, що тут і до цього були поселення. Ми тут так гуляємо по таких вуличках. Вони такі маленькі, старовинні. І десь хочемо вийти до центру. Ну, бачу, тут багато є, що познімати. Тут ось такий барчик якийсь. Зараз покажу, так жарко, в тіньку стою, то вирішив познімати. Тут уся кафешка. І ми будемо йти до берега.
Воно вже видно річку. Ну, тут магніти, тут везде всякі ресторанчики, магніти, одежу можна купити. Ну, все, чого бажаєте. Тут в основному вже я бачу якась площа зараз буде. Ну і так, будемо виходити зараз на берег. Тільки ще поки не знаю як. Треба перейти на другу сторону, якийсь мітинг. Я бачу. І все. Так виглядає. Пошли там. Перейдемо дорогу. Зараз знаходжусь на набережній. Йдемо до собору Святого Якова. Е, цей собор внесений в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. Е, він збудований е, з каменя. Ніяких більше матеріалів не, не було взято до буду- на будівництво. А був тільки камінь. Ну, я так зрозумів, ви десь біля міської ради, бо сьогодні проходить якийсь мітинг будівельників, може, бо побачив, що в такій робочій одежі відблискуючій. Це пролив свя... Як то? Це пролив Святої Анни. І там в цьому проливі далі буде ще один замок. Ми до нього поїдемо трошки, трошечки пізніше, бо це треба об'їхати весь оцей залів. Бо тут, мабуть, прісна вода, а в море впадає вон там, як, як виходять кораблі з-за гори. Так що я думаю, що тут все ще прісна вода. Я класно. Зараз буде три фортеці, наскільки я дивився. Постараюся все показати. Зараз буду заходити. Тут такі дві пушки стоять. Е, такий якийсь гарний будинок старовинний. І тут є якийсь перехід. Пише, що пішохідна зона. Там є тіньок, можна перепочити, бо дуже жарко. Телефон постійно перегрівається.
Aby tam neměli lidi na to.
Такі гарні вулички. Там трошки стіни помальовані. І ми будемо підійматися вверх.
Підходимо ми на центральну площу. Тут знаходиться собор Святого Якова, який внесений в всесвітню спадщину ЮНЕСКО. На собор взято тільки матеріали з камена, з каменю. Більш ніяких матеріалів не було використано. Якщо можна буде зайти, то зараз будемо заходити. Ось така центральна площа. Ще зайшов трошки на возвишеність. Хочу показати гарні вулички. Дуже жарко сьогодні, да? Помахай ручкою. І зараз буду показувати собор Святого Якова. Будували е, кілька архітекторів протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Ну да, я нічого не бачу, ніякого, нічого з дерева. Тільки камінь. Подивимося, чи можна туди зайти. Супер. Ну, сьогодні неймовірно жарко. На завтра обіцяють дощ, але щось я би не сказав, що буде якийсь дощ. Супер. Просто клас. Ну і ще раз покажу разок собор. Велично виглядає, велика будівля, так десь на дев'ять поверхів. Ось така гарна площа. А ось так, як стать до собора спиною, відкривається ось такий краєвид. Ну і тут е, головна, головний вхід. Заходить ми сьогодні туди не будемо. Вхід коштує п'ять євро з дорослого і, наскільки побачив, три євро з дитини. Без верхнього одягу заходити не, не можна, там дають таку накидку і треба вдягнути. Вернулися ми знову на набережну. Тут вже куча лодок. І ресторанчики так практично вже на, на березі. І тут такий проходик є для пішоходів.
Зараз покажу мост, де ми приїжджали. У тіньку як добре. Вон той міст. Мосту більше п'ятдесяти років, але виглядає, як будто в прошлому году збудований. Воно ж виглядає перша е, крепость, перший замок. Тут так багато машин стоїть, парковка. Не знаю, скільки коштує, але думаю, не дешево. В центрі міста. Ці паркомати. Зараз може подивлюсь, скільки коштує. Тільки йшло, тільки що йшли через такий тунель. Тут такі більш розрушені якісь будинки стоять. І ось так десь будемо йти вверх. Ну і ходимо по таких вуличках, йдемо по, е, по знаках. Тут ось люди живуть. Відкриті двері, бо дуже жарко сьогодні. Не представляю, як це на пляжу зараз лежать. Можна обгоріти. Ось такі знаки. Там також е, живуть люди. Гарно це виглядає. Цікаве старовинне середньовічне місто, яке заснували хорвати. Ось зараз покажу таку капличку. Можна сказати, скелі. Ну, дуже гарно виглядає. Як будто на коралах яких-то. Ну і ходимо зараз по таких вуличках. Постійно вверх йдемо. Тут якісь мають бути сади. І до замку Михаїла будемо подиматися. Ну і прийшли ми на першу фортецю Святого Михаїла. Тут вхідний білет коштує десять євро. Але як береш на три фортеці, то коштує одинадцять п'ятдесят. Так що ми зразу брали на три фортеці. Відкривається так вздовж стіни, зараз йдемо, відкривається такий краєвид. Думаю, там подивимося трошечки вище буде ще. Тут росте такі кущі. Ну ось нам десь йти наверх.
Ну і буду показувати потихеньку фортецю. Тут ось, ось такі вимощені ступеньки. Воно, як видно, вже друга фортеця. Зараз покажу тут трошки вище. Покажу тут ще краще відкриваються краєвиди. Фу, жарко. На очі аж все мокре вже. Зараз покажу тут далі на пляж видно. А там ось, ось лавочка є. І такий пляжик. Воно далі йде надувне містечко. Бачите, вздовж берега є набережна. Наскільки видно, що до кінця міста. Ось такий вхід. Там бачу так само будка. Тут з другого боку можна зайти. І фу, важко подимати. Я супер, краєвиди просто неперевершені. От мені дуже подобається. Фу, ходимо це по території, нічого такого цікавого нема, музеїв немає. Так можна сказати, що просто краєвиди на місто. Шибеник завжди воював спочатку з Венеціанською імперією, з Венецією, а потім дуже загрожували турки. І в шістнадцятому столітті був, були б побудовані фортеці. То що після міста поїду е, на то пролів Святого Андре. Точно не пам'ятаю, треба передивитися. І на, там, де впадає в море, построєна ще одна фортеця. І то най, найміцніше укріплення на всьому узбережжі. Піднялись ми на фортецю. Скажу так, тут ні особо нічого цікавого немає. Тут варто відвідати ради того, щоб подивитись краєвиди. Всередині фортеці збудована така сцена. В замку там, як проходиш по коридорах, там показано, що раніше було без цієї сцени. І вирішили вони таку зробити сцену для, ну, як концерти якісь приходять, то, то, цей, то проводять тут. Зараз покажу, підемо ще на одну фортецю. Підемо зверху на фортеця ще одна. Бар, Бароне, по-моєму, називається. Зараз покажу краєвид. Супер.
Також клад-, кладовище якесь бачу. Супер краєвид, звісно. Взагалі тут три фортеці. Оце, по-моєму, Бароне, а це фортеця Джоане. Дали нам карту, то показано, ніби йти шістсот п'ятдесят метрів. Напоминаю, я знаходжусь зараз на фортеці Святого Міховіла. Бо я думав Міхаїла, а ні, Міховіла. Бачите, тут е, іде кладовище. По-моєму, тут проводили, проводили розкопки. Е, це на горі Святої Анни. І е, знайшли рештки, що тут е, місто існувало ще до того, як почалися перші згадки. Ні, супер краєвиди, звісно, не перевершено. Порозговарювали ми, посовіщались з дружиною. Наверно, на, на, на наступний замок не підемо. По-перше, дуже жарко. По-друге, телефон перегрівається. А ми ж в першу чергу приїхали сюди купатись. Е, покажу ще краєвиди, які відкриваються з замку. Я не думаю, що з наступного замку будуть набагато кращі краєвиди. Супер, там кораблі заходять, виходять. Краще прогуляємося по центральній частині міста і потім е, поїдемо далі. І з цього боку покажу на фортецю, бо, як бачите, далеко йти що до одної, що до другої фортеці. А просто жара неймовірна. Ось так виглядає місто Шибеник. Це зараз знаходиться на фортеці Міховіла. Ось така велика стіна. Знизу якийсь парк. Ну, такий не парк, а просто насаджено дерева. Ні, класно. Історична частина взагалі просто не перевершена. Нема слів, це треба прийти і побачити це. Може, спустимося сюди, бачите, тут люди якось заходять.
А внизу під, е, під е, трибуною є е, бар. Можна взяти мороженко. Мороженко скільки я заплатив? Євро сімдесят за шарик. Можна заплатити картою чи готівкою. Не буде ніякої проблеми. Ну і так, е, по плану зараз е, вертаємося до парковки, буквально ось через старе місто. Е, Зараз знімаю старе місто по таких маленьких вуличках. Пізніше беремо машину і їдемо, об'їжджаємо цей весь залів, як ви бачите, і б- е, будемо на канал Святого Анте. Ось там, де кораблі входять. Тільки друга полоска, там вже починається море, річка Крки впадає і там ще буде фортеця. Так що зараз е, спускаємося на фортецю, ми передумали, бо ну дуже сильно жарко. Так що ось, ось таке містечко згори, як воно виглядає. Спускаємося ми вже нижче. Покажу, які гарні вулички тут відкриваються. Ні, супер. Тут треба на цілий день приїжджати. І краще в- восени десь. Або весною. Бо дуже жарко. Тут проживають люди. Сушать ось на сушилки одежу. Ні, класно. Вулички красиві. Не можу показати ще такі вулички. Все, прохолоджуємося в тіньочку. <laughs> Супер виглядає. Тут багато таких різних вуличок. Йдемо в сторону машини. Переїхали ми в другу місцину, е, там, де вже впадає річка Крка в Адріатичне море. Тут такий пляж. І покажу фортецю. Фортеця Святого Ніколаса. Зараз буде такий місток, е, бо зараз ми будемо йти на острів, такий невеличкий острів. Потім також якийсь має бути місток. І вже потрапимо на фортецю. Але по відгукам пишуть, що на фортецю потрапити з суші не можна, тільки на лодці.
Тут кораблі стоять. І тут така зона відпочинку. Тут така лагунка, столики зроблені, дерева. І люди відпочивають. Ось приблизно в цьому місці впадає річка в море. То материк. Тут я бачу штучний зроблений такий міст. Місток через острів буде йти. Водичка прозрачна. Дуже гарно все видно. Ось такий місток. Хотів сюди потрапити. В принципі, те, що поки те, що заплановано було в мене, я все знімаю. А завтра поїдемо трошечки далі. Ми йдемо все по невеличкому острові. Жуки цвірінькають. Вилежена така доріжка на метрів триста ще. Ось якийсь будинок ось розрушений. Більше всього на бункер якийсь похожий. Дивіться, полурозрушений будинок. Але тут ось бункер якийсь. Да, якийсь під час війни. Да, там можна зайти, але там щось не маю бажання. Ну, це якісь укріплення. Це ще залишились з Другої світової війни. Але там щось так темно, мусорно, що не хочеться там заходити туди. Да, по всьому острові так перерито. Такі ось траншеї. Так що це все укріплений острів. Ну і вийшли ми до фортеці Святого Ніколаса. Е, скажу так, є прохід, можна пройтися, треба знімати взуття. Щас, е, зараз почався прилив. Але бачу, там нічого такого цікавого не буде. Не буде відкриватися жодних краєвидів. Так що зніму тільки так.
Ось так построєно в шістнадцятому столітті. Це найміцніше укріплення е, вздовж узбережжя Адріатики е, в Хорватії. Ні, не Адріатики. Це на Адріатичному морі, але на цьому, е, в регіоні Далмація, це точно. Бо дуже перес-, е, перешкоджували, е, турецькі галери, кораблі і хотіли навіть захватити Шибеник, але не вдалося. І в шістнадцятому столітті, е, збудували таку фортецю, і, е, навала пройшла. Бачите, м-, не може пройти. А обувь знімайте, там багато каміння. Ну, ось, до речі, знак, що на, е, фортецю можна організованими екскурсії, е, попасти тільки на лодці. Так що, якщо написаний знак, то краще там не лазить. Там воно якийсь маяк і якесь поселення. Бачите, вже ми обходимо острів, а він ще йде. <laughs> Так що там не можна потрапити, можна потрапити тільки від, е, з боку моря. Там якісь, наверно, лагуна, що можна зайти. Вирішили пройтися так, е, вздовж, е, вздовж острова. Таким гарним краєвидом. А туди навіть не було смислу заходити. Е, канал проходить трошечки далі. Канал Святого Анте, що сполучує цей порт з, з материком, самим містом Шибеник. Не було там проходу вокруг, е, острова, там трошки насипано і все. Для вас було міс-, місто Шибеник. Там населення десь п'ятдесят тисяч людей проживає. Якщо все буде добре, то маю ще по плану два міста – Примоштен і Трогір. Так що з вас вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео. А я на пляж. Все ж таки відпустка. <laughs> Все, всім пока.